Рай, він де?
У небі, де мирно і гарно.
Ти потрапиш туди?
Ні.
Чому?
Тільки добрі люди йдуть до раю.
Десять років тому штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку. Відколи роботи стали загрозою, ми не припинимо полювати на них. Це битва за наше існування.
Ці кадри бояться, щоб туди ніхто не увірвався.
Або не вирвався.
Ми однакові. Рай не для нас. Бо ти не добрий, а я не людина.
Тобі вдалося знайти зброю?
Так, це дитина. Пристебнися. Що тобі треба від дитини?
Ми за крок від перемоги. Знищ її, або ми зникнемо як вид.
Вони йдуть по мене.